Юрченко Ігор. Не реєструвався. Яким'як. Якима. Якима Євгеній. А? В тому залі Якима? А Філоненко Вікторія, будь ласка.
Ні, то не Філоненко Вікторія.
Філонова. Філонова. Дякую, вибачте.
А є ще Філоненко Вікторія, але вона
Ні, Філонова. Філонова, так. Яновська Олександра. Ярош Зоя. Ярош Зоя. В тому залі? Ясиновський Артем. Дякую. Так. Заміна на відсутніх по району Микитян Каріна. Микитян Каріна є? В тому залі.
Не всех назвали.
Хвилинку. Попік Юлія. Є. Так. Бойченко Олександр. Бойченко є? Відсутній. Боскін Олександр. Є. Будь ласка, прошу. Дякую. Герайсько Максим. Є? Дякую. Іванов Максим. Іванов.
В тому залі.
Іванов. Максим.
Что не пошел ни на одну.
Понятно. Лозицький Олександр. Лозицький Олександр. Є? Будь ласка. Є. Дякую. Лошаков Дмитро. Так. Наші люди в Пентагоні. Мартиненко Анна. Дякую. Ну, нужно, чтобы кто-то там снимал. Мартинков Роман. Дякую. Попович Павло. Попович є? Дякую. Серебрянников Віктор. Дякую. І Юсупова Катерина. Дякую. Заміна відбулася. Колеги, кого не назвали? Я прошу вибачення, що з мандатом кого? Прошу. Є? Бойко Андрій, дякую. Колеги, будь ласка, присутні і зареєстровані і зараз знаходяться в залі 154 особи. 164 особи разом з запасними замінними на неприбувших. Колеги, 164 особи.
Хорошо, одна секундочка, сейчас переходим к голосованию по вопросам порядку денного.